Про головне – події в Харкові та області двадцять другого липня. Армія Р Ф продовжує спроби наступати на Харківщині. При цьому на Куп'янському напрямку діяльність окупантів успішніша для них, ніж на півночі від Харкова. Про це свідчать оцінки військових аналітиків і офіційні зведення. Так, Інститут вивчення війни повідомив, що кадрами з геолокацією підтверджено захоплення росіянами села Піщане на Куп'янському напрямку. Ці ж зміни лінії фронту відобразили на карті Діпстейт. За останній час просування в цьому районі не перше, відзначив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його оцінками, ця локація є небезпечною з точки зору можливостей загарбників здійснити свій план і дістатися берега річки Оскіл. Коваленко також звернув увагу на події південніше, а саме рух окупантів у районі населеного пункту Андріївка, звідки може відкритися шлях на Борову. Поки що не ясно, чи мав місце поодинокий успішний штурм, чи це початок реалізації більш масштабного наступального задуму. Поки на Куп'янському напрямку противник хоч недалеко, але просувається, а от на Харківському успіхів у окупантів немає. Що більше, їх поступово тіснять із займаних позицій. За даними ОТУВ Харків, загарбники вже змушені були перейти до оборони ще в одному населеному пункті – селі Лук'янці. У Вовчанську, як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, йдуть ближні піхотні бої. Для окупантів це місто перетворюється на мікроверден, адже сточує їхні резерви, що призначалися для зовсім інших цілей. Утім, поки що відмовлятися від відверто невдалого наступу на Харківському напрямку командування Зе Ес Ер Еф не планує. Двічі з початку доби Харківщина опинялася під ударами російських ракет. Першим епізодом став приліт двох «Іскандерів-М» по середмістю Дергачів близько першої години ночі. Ці вибухи чули в Харкові. Іскандерами росіяни зруйнували навчально-виховний заклад номер один. Він не працював від початку повномасштабного вторгнення, тож людей на місці не було і ніхто не постраждав, повідомив начальник ГУНАЦполіції в Харківській області Володимир Тимошко в етері телемарафону Суспільного. Зранку, за даними Тимошка, приліт був по фермерському господарству в селі поблизу Ізюма. Постраждав п'ятдесятивосьмирічний цивільний. Він у лікарні. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.